Так, всім доброго дня. Хочу розказати трохи як то, про свій котел, скільки в мене котел має кіловатів, скільки квадратів я опалюю, скільки літрів води, чи потрібно брати там більшу кубатуру котла, чи не потрібно. Коротше, в мене я купив котел, так дивився по тих розрахунках там в інтернеті, у мене 120 квадратів опалюваної площі. І на 120 квадратів я дзвонив, хотів заказати котел, і я так дивився, і мені рекомендували брати котел 12-ку. От. Що так як впритик, як воно би було. Але я вирішив, коротше, взяти 15-ку. І добре, що взяв 15-ку. 15-ка якраз мені на 120 квадратів, якраз мені так, як то, якраз мені хватає. Там ще чуть-чуть, може, якийсь там трошки запас є. Це таке. Але я би тепер, якщо б я тепер купляв, то на 120 квадратів, то я би брав хоча б 20-ку котел. Через те, що якщо, наприклад, в мене там на 120 квадратів я взяв 15-ку, я би хотів зараз поставити той буферний тою ємність. От, і, коротше, мені б його, я так думаю, що мені б його не хватало. О, перше я його тільки накупив, зразу сі розстроїв, я не гон був ніяк його розігнати, я його до 60 більше не гон був ним напалити. Потім подивився там в тих інтернетах трохи пошастав, полазив. Подивився, в мене той, забагато йшли на порозі, там ті в мене йшли дири, 12 сверло, по-моєму, чи десятка, 12 сверло дири йшли. Коротше, і дирів було багато через всій ширині, там 40 см, не пам'ятаю, скільки там дирів було. І, коротше, йшло більше повітря вторинного, а мало йшло того первинного. І воно не хватало йому так якби тяги для розгону, щоб файно розігнатися. От. Я потім переробив поріг. Він в мене ще був почти 6 см висота, там щілина тая. Я переробив на 3 см щілину. І дири висверлив 18 дирів через одну, одна на 8, одна на 6. Так 18 дирів я висверлив. От. І тоді я вже розганяю до 70, 80, 85, тоді він вже в мене файно розганявся котел. Думаю, що зроблю такий експеримент. Коротше, ті дири заварив і висверлив дири 30, 35 дирів всі на 6. Думаю, як чим дрібніші дири. От. І, коротше, виходить знову, що забагато вже йде вторинного повітря і мало йде первинного, і знову не вистачає йому так якби тяги для розгону.
О, що так би воно хотілося вже тоді, якщо більше вторинного повітря йде, отак як заводський котел, якщо там йде дири 12, то би хотілося ставити, воно розчитано якби на автоматику і на турбіну. На самотязі воно дуже-дуже-дуже тяжко його розігнати на самотязі. Тоді вже хоче, воно хоче вже турбіни тоді. От. А того, і коротше, я переробив на ті дири там 35 на 6, і теж дивлюся, що вже забагато, він вже розганяється, там мого його розігнати, але вже довше розганяється, більше з коміна дим вже валить, почала більше знову мені труба грітися, що так якби тепло тікає, вогонь тікає в трубу. І коротше, і так я би так рекомендував, якщо купляти котел, робити щілину там 3 см. Ну, у мене там одна камера йде теплообмінник, а там три ходові, там не знаю, то треба вже пробувати, експериментувати. Пробувати можна не то, що там заварувати, а взяти просто навіть ті термоцеглу, врізати і там насверлити в ній дири і тоді заставляти і пробувати, пробувати, експериментувати, бо кожен котел по-різному себе веде, то все залежить від котла, від коміна. От. І так, що я би рекомендував, наприклад, якщо ви там купили котел і ту щілину, якщо ви хочете на самотязі, то треба з дири менше робити. Треба робити меншу щілину на 3 см. І дири, ну кажу, я 18 дирів у себе висверлив через одну, одна на 6, одна на 8, то в мене прекрасно взагалі супер, супер горіло, так як газова камфорка горіло. Я ще пробував експериментувати і дивлюся, що я таке на тому варіанті зупинюся, що там на ті дири 18 на 6 і на 8 через одну дирку. На тому варіанті я зупинюся, палю сирими патиками. І супер він горів на сирих патиках, тих дровах сирих горів суперово. І таки я зупинюся. Треба буде ще раз витягнути там. Завтра витягну, бо сьогодні неділя, завтра витягну і ще раз перевару, зроблю ті, так як я б перший раз зробив. Так, зробив я в себе опалення на, як то, закрита система. Насос стоїть що на три положення. Переключається. От. Поставив, бо на одне положення не хватало там йому мощності. Ставив на три положення. Що я можу сказати? Якщо брати котел, треба брати то, що рекомендує, як то каже, виробник, на скільки квадратів, треба брати як мінімум 5 кВт більше, як мінімум. А хоча б 5-7 кВт треба брати більше, ніж розчитаний на ваші квадрати. По-перше, брати, щоб було запас на буферну тую ємкість. А по-друге, воно Той котел не стільки кіловат віддає, як вказано виробником. Допустимо, там має віддавати 15, а він віддає 12, відповідно, він так не є, як то кажуть, ідеально розчитаний. Треба брати 5-7 кВт. 7 кВт то саме то оптимальний варіант брати більше. Шахтний котел. Хоча б 7 кВт брати більше, ніж має бути у вас на квадратні метри. У мене йде 6, 6, 12, 13 радіаторів йде. 13 радіаторів. Стоїть теплої підлоги нема, бо якщо є тепла підлога, то треба ще розчитувати більше, бо тепла підлога більше там. Бо вона там більше йде, тоді літраж більшої води, в мене йде десь 160-180 літрів води. То, певно, навіть нема 180, десь 160 так в середньому літрів води йде. У мене от, що я хотів яким поділитися, бо я як купляв свій котел, от його Бізон. От. Так вроді котел нічого. То, що треба ще, як то кажуть, доробляти багато. Я хотів, як то кажуть, до заводу, до виробника того Бізон. Аби зразу той поріг робили 3 см, ту щілину, там її хватає вполне, більшої там, ну, смислу нема робити. Поріг робити, щоб робили трошки, як то, або півкругом, або під конусом, і ті дири сверлили більше до задньої стінки теплообмінника, бо то через те, що вони засипаються. Вони просто той жар впадає, він засипає ті дири, в мене так було. Ті дири засипало. У мене там є відео, я поставлю ссылку, як я в себе переробив, щоб дири не засипалися. Зараз відео поставлю там ссылку в описі. От такі от пропозиції до виробника, аби щоб вже потім, ну я таке трошки маю поняття, трошки вмію зробити. А є такі люди, що перше не вміють, по-друге, не мають часу з тим бавитися, що знають, що людина купила, поставила, воно має горіти. Людина купила, поставила, а воно не горить. От як в мене було 60, я більше не буду нагнати температуру. Ну, 65 то максимум. Відкривав повністю двері, що вже навіть без того. Отак повністю відкривав, думав, ну щось, ну нічого, не розганявся котел більше 60. І поки не переробив. О, там ще колосник забивався з теж тим попелом звідси, там щілина мала. От, зараз покажу, де. От тут от під верхом, от, то є 2 см о, між колосником і юбкою, то й тим теплообмінником, і там забивалося теж, і тяги не було, воно не тягнуло. А не тягнуло через те, що, по-перше, що там дуже низький зазор, а по-друге, що дуже багато повітря тікало через вторинні дири. Тому не було добре тягу і не хотіло добре горіти. От, і що я ще хотів таке сказати. Ну, воно було б ліпше на турбіні. Але якщо все правильно, мудро зроблено, файно відрегулювати там ті дири того вторинного повітря, то воно і на самотязі гарно горить. Але дири треба, от навіть, наприклад, допустим, там купили котел, поставили і пробувати там доварити. Я так з труби врізав на той поріг, там доварив труби 50-ки. Зробив так його півкруглим, що той жар попіл обсипається, не забиває ті дири. І, допустим, для себе там висверлити, наприклад, там 18 дирів на 6. Пробувати, ага. Замало дирів, там через одну висверлити на 6-8. Замало, тоді всі на 8. О, і тоді знайти, як то кажуть, свою золоту серединку. А забагато заварити через одну, просверлити на 6, так як я робив. Знайти свою серединку для свого котла. Бо кажу, кожен котел по-інакшому ставить себе, бо через те, що в кожного інакший димохід, інакша тяга, там. От, таке. Бажано брати котел утеплений, навіть якщо маєте окреме приміщення. А вивезти я купив не утеплений, бо я думав, тут є приміщення, думаю, воно мені трохи гріло приміщення, не хотів тут вже радіатора ще одного ставити. Ну, от. А потім вирішив, коротше, що я собі дав вище, спочатку, бачите, от тут вибив диру, думав дати трубу нижче в комін. Потім думаю, я виб'ю вище. Чим довша труба, тим більше буде мені гріло приміщення, а котел я собі куплю той мінвати, я собі його утеплю, щоб мені тут тепло дурно, воно не крало тепло з котла. І воно ще буде, як то кажуть, плюс. Де, по-перше, котел довше тримати і менше буде тепло туди тікати. От такі, як кажуть, рекомендації. Я хотів би, я купляв свій котел, то чесно, я не знайшов відео на відео, щоб там на 120 квадратів чи на 100, яку треба брати кубатуру котла. Я так трошки взяв, і так взяв запасом, там мені вийшло, скільки мені казали 12 кВт брати, я взяв 15. От, а на буферну ємкість треба було брати мені 20-ку. От, в мене тут от місце дозволяє, бочку можна ще поставити. Добачите, може з часом ще та й куплю собі на 20 кВт, а то й продам котел. Якщо буду ставити бочку, буду бачити, як воно кажуть, з бочкою воно довше там тримає тепло. Чи так, чи не так, не знаю, ще не пробував, не знаю. Але думаю, що бачу по відгуках, що таки дійсно там з тою бочкою трошки довше тепло тримає, там ще 6 годин чи 8 додається того тепла. І таке, що я хотів сказати про свій котел. Так що всім удачі, підписуйтесь на канал. Основне, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дизлайк, що там кому як. Мирного неба всім над головою.
Всім удачі, всім щасливо.